Вітаю! Мене звуть Євгенія Остапів і я бажаю вам гарного перегляду сьогоднішнього уроку. Метою заняття є сформувати загальне уявлення про особливості організування нашого з вами генетичного матеріалу і знайти відповіді на такі запитання. Що таке каріотип, які він має особливості, яким чином класифікують хромосоми, для чого використовують хромосомний аналіз та які порушення можна виявити завдяки хромосомному аналізу. На минулому занятті ми з вами дізнались про поняття геному, а сьогодні нам необхідно скористатись цими знаннями для розуміння нового терміну каріотип. Якщо геном – це сукупність усіх генів наших клітин, то каріотип – це візуальне представлення хромосомного набору людини. Аби отримати таке зображення, хромосоми виділяють з клітин, фарбують і досліджують під мікроскопом. У нормі каріотип людини складається з двадцяти трьох пар хромосом. двадцять дві пари називають аутосомами, а останню пару – статевими хромосомами. Такий каріотип залишається незмінним упродовж усього життя. Жіноча стать у людей гомогаметна, тобто має дві однакові ікс-хромосоми. Чоловіча стать гетерогаметна, має Х та Y хромосому. Нумерація пар хромосом залежить від їхнього розміру. Отже, перша аутосомна пара є найбільшою, а остання двадцять третя пара статевих хромосом – найменшою. Хромосоми групуються по парах за подібністю, тобто гомологією. Завдання генетика у діагностичному центрі – правильно розподілити хромосоми на групи та представити каріотип людини від першої до двадцять третьої пари. Окрім розміру хромосом, важливим критерієм для їх визначення є будова. Кожна хромосома складається з двох сестринських хроматид. Кожна хроматида – це одна молекула Д Н К. Отже, одна хромосома несе у собі подвоєний генетичний матеріал. Така особливість будови хромосом пояснюється тим, що під час мітозу вона має бути поділена між двома дочірніми клітинами. Кожна хроматида має особливу ділянку, яка називається центромерою. Центромера – це дуже сконденсована молекула Д Н К в асоціації з гістоновими білками. Візуально центромера є точкою перетину двох сестринських хроматид. У ділянці центромер хроматиди з'єднані між собою особливим білком кінетохором. Якщо центромера – це талія хромосоми, то кінетохор – це пояс, який її огортає. Центромерна ділянка поділяє хромосому на дві частини – верхню та нижню. Їх можна назвати плечима хромосоми. Залежно від того, де розташована центромера хромосоми, їх поділяють на такі типи.
У метацентричних центромери посередині, плечі хромосом однакові. У субметацентричних центромери зміщені ближче до кінців хромосом, плечі різної довжини. В акроцентричних центромера біля кінців хромосом, одне плече дуже довге, а друге дуже коротке. У телоцентричних складаються тільки з одного плеча та центромери аж на самому кінці. У каріотипі здорової людини трапляються усі типи хромосом, окрім телоцентричних. Останні бувають лише при патологіях. Аби з каріотипу отримати інформацію про стан геному організму, необхідно провести хромосомний аналіз. Хромосомний аналіз або каріотипування – це метод, який оцінює кількість і структуру хромосом людини з метою виявлення аномалій. Хромосомні аномалії мають як кількісні, так і структурні зміни. Будь-яка кількість хромосом, крім сорока шести, є зміною кількості стандартного генетичного матеріалу та може викликати проблеми зі здоров'ям і розвитком. Хромосоми вивчають на різних стадіях клітинного поділу – профази, метафази, найбільш інформативний, або анафази. Перша головна умова цитогенетичної діагностики – виявлення клітин, які діляться. Для цього у них навмисно активують процес мітозу. Речовини, які здатні спровокувати мітотичний поділ клітини, називають мітогенами. Через деякий час у культуру клітин додають колхіцин. Це алкалоїд, який блокує утворення веретена поділу. Через це клітини навпаки перестають ділитись і наче завмирають. Потім клітини обробляються гіпотонічним розчином, тобто розчином з низькою концентрацією солей. У ньому клітини під дією осмотичного тиску набухають і руйнуються, а хромосоми залишаються цілими та неушкодженими. Після виділення хромосом з клітини їх необхідно пофарбувати та згрупувати за гомологією. Під час аналізу каріотипу генетик може помітити такі аномалії. Потроєння хромосом або трисомія. Це трапляється тоді, коли у певній хромосомній парі містяться не дві гомологічні хромосоми, а цілих три. Так само діагностика надає змоги визначити втрати певної ділянки або навіть цілої хромосоми. З переліком аномалій, які можуть виявити під час хромосомного аналізу, ви можете самостійно ознайомитись у додаткових матеріалах до курсу. А на цьому у мене все. Дякую за увагу та до нових зустрічей!